Вам зараз докажу, що ви не фанати Тівіті Мена. Ведь ми замічаємо чорний дим потім. Тівіті Мен, оказується, живий. П- Тому що коли телепортується і телеки, ну, чорний дим стається. І тоді означає, що він встиг телепортуватись. Доказательства я покажу. А ви, оказується, не фанати Тівіті Мена, хто е, не знав. Тому що Тівіті Мен, ви думаєте, е, що дим із-за того, що він вмер, але ні. Ми бачимо великий багато диму. Видно, що, що той розізлився від чогось. Він звалив, і тобто він в лабораторії е, Тівіті Мен. Тівіті Мен, коротше, в цій лабораторії його чинять. По-любому, я переробив на інший ролик. Тут зараз йде е, камероголовий, Вели, е, великий камерамен. І ми замічаємо, що оказується, камерамен скоро вийде з Тівіті Меном. Камерамен поки що захищає лабораторію. І це е, не просто база, там чинять Тівіті Мена, а камерамен е, тільки е, й- с- е, захищає ось цю базу і захищає Тівіті Мена одночас, тому що Тівіті Мена тут чинять, оказується. І вони, значить, виступлять разом в бій проти Скібіді Тойлет. Всім на цьому пока.